Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачного шоколадного рулету. Нам знадобляться наступні інгредієнти: яйця, борошно, цукор, какао, молоко, рослинна олія, розпушувач та сіль для бісквіту. Для крему нам знадобиться вершковий сир, шоколад, вершки та цукрова пудра. Для глазурі нам потрібен шоколад, горішки та рослинна олія. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу приготуємо бісквіт. Для цього до глибокої миски кладемо яйця та дрібку солі. Збиваємо, доки не утвориться легка піна, після чого додаємо цукор у 3-4 етапи, не припиняючи збивати. Коли додали останню порцію цукру, збиваємо, доки маса не посвітліє та не стане пишною. Якщо яйця, що збігають з вінчиків, утворюють ось такий візерунок, вони добре збиті. Борошно, какао та розпушувач з'єднуємо та додаємо до збитих яєць у кілька етапів. Перемішуємо рухами знизу вверх, як тільки перша порція борошна вмішалась, додаємо наступну. Молоко та рослинну олію з'єднуємо та підігріваємо. Теплу суміш виливаємо у тісто та перемішуємо. Викладаємо тісто на попередньо застелене пергаментом деко, розрівнюємо та ставимо до розігрітої до 170 градусів духовки, режим верх-низ без конвекції на 8-10 хвилин. Готовність рулету можна перевірити дерев'яною паличкою. Готовий бісквіт загортаємо гарячим одразу після того, як дістали з духовки, та лишаємо охолонути. Для крему дуже холодні вершки збиваємо до утворення консистенції густої сметани. Потім додаємо цукрову пудру та вершковий сир, перемішуємо на низьких обертах міксера. Шоколад розтоплюємо на паровій бані та додаємо до крему. Перемішуємо на низьких обертах міксера декілька хвилин, доки інгредієнти не об'єднаються. Викладаємо крем на охолоджений бісквіт, рівномірно розподіляємо та загортаємо, не сильно притискаючи, аби крем не вибіг. Прибираємо рулет до холодильника на годину для стабілізації. Для глазурі до розтопленого шоколаду додаємо рослинну олію та перемішуємо до однорідності. За бажанням можна додати горішки. Покриваємо охолоджений рулет та прибираємо до холодильника ще на півгодини, аби він застиг. Такий рулет є чудовою альтернативою торту, адже готується набагато швидше і при цьому виходить дуже смачним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!